Кримінальні справи, то я, як представник президента, йшли шляхом прогресу
Зустрічаючись з колективом, голова облдержадміністрації Сергій Рижук наголосив на злагодженій співпраці задля розвитку Житомирщини.
і так само і синьо-зелені. Дуже хочеться, щоб ми не пасли задніх, а йшли шляхом прогресу в усіх його проявах. І упевнений, що ми разом цього досягнемо. Тоді після нас знали ваші попередники.
Василя Головецького та колектив привітав голова обласної ради Йосип Запаловський.
Колеги, дозвольте, я так вас назву.
Мені, як голові обласної ради, подобається співпраця з вами і журналістським колективом. На перших порах були якісь там непорозуміння, яких зараз у нас немає, тому що ми зрозуміли один одного. І я вам дуже вдячний, що ви особливо останнім часом активізували висвітлення у телеефіри роботу органів місцевого самоврядування.
Під час урочистостей йшлося про розвиток структури компанії, цифрового телебачення в регіоні, завдання колективу, шлях новацій і одночасно збереження традицій.
Головне завдання Державного телерадіомовлення сьогодні – наблизити ефір до потреб наших людей. Тут, безперечно, є і технологічний аспект, тому що ми сьогодні впроваджуємо цифрове мовлення, і в цьому плані Житомирщина працює на рівні в порівнянні з своїми колегами в інших регіонах. Важливо, проблему сьогодні вирішує Державний комітет телебачення і радіомовлення – це забезпеченнями, забезпечення телетюнерами соціально незахищених верств населення. Відкрита відповідна бюджетна програма. Сьогодні ті люди, які мають на це право, отримують безкоштовно від держави телевізійні тюнери, які здатні приймати сигнал цифрового мовлення. Інформація, як їх отримати, розміщена на сайті Державного комітету телебачення і радіомовлення, працює гаряча лінія. І нам дуже важливо, що в епоху, коли Україна буде змушена переходити від аналогового сигналу на цифровий сигнал, щоб наші люди всі могли мати змогу приймати цей сигнал і бачити якісний, соціально важливий і гуманітарний телевізійний контент.
В ході зустрічі Василь Головецький наголосив на вирішенні проблемних питань в журналістиці, дотримуватись високих стандартів та зміцнювати довіру суспільства.
Ідеї, які працюють на інтереси громади, на інтереси області, на реалізацію соціальних ініціатив президента в нашій області, на підготовку багатовекторну до ювілею нашої унікальної області. Ці завдання будуть виконані.